Компанія CoffeeOne підготувала для клієнта кавомашину, яка стала справжнім символом еспресо-культури La Marzocco Linea Classic на дві групи. Перше, що одразу приваблює, це корпус нержавіючої сталі, який додає витонченості та міцності, роблячи її ідеальною для використання у будь-якому закладі. Більше того, ми можемо підготувати таку кавомашину у будь-якому кольорі для вас. А основною перевагою Linea Classic є її надійність та стабільність температури. Тому ви можете бути впевнені, що кожен кавовий напій, приготовлений на цій машині, матиме стійкий і чудовий смак. І це не дивно, адже вона оснащена передовими технологіями термостабільності, що забезпечують ідеальну температуру для кожного кавового зерна. І ще один плюс – це те, що кавоварка просто вражає своєю швидкістю приготування кавових напоїв, що особливо важливо в об'ємних закладах. Тому, якщо ти в пошуках кавомашини, звертайся в CoffeeOne, ми якісно проконсультуємо та підберемо кавомашину саме для тебе.